Ви зараз бачите, як із землі дістають найдорожчу частину горіхового дерева. Це величезна важка маса, яку неможливо витягнути руками. Тут потрібна важка техніка, і те, що ви бачите зараз на екрані, це добування такого матеріалу, з яким я сьогодні буду працювати. Знайти такий масивний кап кореня горіха без дефектів всередині – це масштабна робота. Люди буквально рятують цей матеріал від забуття, щоб показати його красу у виробі. Сам процес пройшов довгий шлях. Це знайти його, викопати матеріал, порізати, потім довге варіння у воді, з серйозним контролем та вимірюванням вологості всередині деревини і назовні. Ці всі процеси роблять, щоб отримати стабільний сухий матеріал без тріщин. Подібні процеси вимагають часу, терпіння ще до того, як такий матеріал попадає на станок. Біологічно я маю справу з хаотичним поділом клітин. Дерево роками намагалося випустити тисячі сплячих бруньок, які так і не змогли прорости. Усі вони сплелися в один вузол, створивши візерунок пташине око. Ця форма виникла як відповідь горіха на суворий гірський клімат. В медицині з такими утвореннями ведуть боротьбу. Проте у світі деревини кап вірменського горіха має найвищу цінність. Кожна така офтальмологічна цятка на зрізі – це потенційна гілка, яка так і не побачила світ, завжди застигша в текстурі. Вірменський кап горіха славиться своїми темними прожилками. У Європі майстри називають таку деревину root walnut. Її обирають для оздоблення салонів Бентлі та рукояток елітної зброї, оскільки кап не має прямих волокон, його практично неможливо розколоти. Під час удару чи тиску енергія просто розсіюється по кривим лініям, і з нього можна отримати виріб із запасом міцності, який значно перевищує потреби звичайної кухні. Для тих, хто любить спостерігати за контрастами деревини, після цього випуску можете глянути, як поводиться італійська оливкова деревина у моєму минулому відео. Посилання зараз з'явиться у верхньому куті. Там дерево демонструвало делікатність, а сьогодні на верстаті матеріал з характером гірської скелі. З капом важко передбачити результат, під поверхнею часто ховаються порожнечі або приховані тріщини. Якщо натрапити на такий дефект, робота миттєво втрачає сенс. Робота з такою структурою нагадує спробу розплутати тугий клубок за допомогою різця. Тут не існує поняття напрямок волокон, вони розгорнуті в усі боки одночасно. Кожен рух інструмента супроводжується певною вібрацією, яка б'є в руки. Мені доводиться постійно шукати правильний кут подачі, щоб не вирвати цілий шматок деревини. Горіх під час обробки виділяє специфічний терпкий аромат, який наповнює всю майстерню. Я відчуваю, як різець нагрівається від тертя об ці надщільні вузли. Температура в місці контакту зростає миттєво, і це вимагає ідеально загостреного різця. Цей горіх ріс у горах Вірменії, де дерево вимушене виживати. Гірський ґрунт та високий рівень ультрафіолету зробили його щільним, як камінь. Колір змінюється від шоколадного до майже фіолетового саме завдяки мінеральному складу землі.
Отлично. Я шар за шаром знімаю грубу оболонку, відкриваючи те, що дерево накопичувало роками. Зверніть увагу на стружку, вона більше схожа на важкий пил. Це пряма ознака того, що щільність матеріалу перебуває на межі можливого для цієї деревини. Кап вимагає концентрації, найменша вібрація або секунда втрата контролю призведе до того, що заготовка розлетиться на шматки. Іншого такого шматка з ідентичним візерунком не існує, тому права на помилку в мене немає. На моєму каналі я часто показую, як такі складні матеріали поступово набирають форми. Підпишіться, якщо вам цікаво спостерігати за цим процесом. Ваша підтримка допомагає мені знаходити такі чудові екземпляри деревини для нових відео. На етапі фінішу деревина поводиться як суха губка, вона моментально вбирає масло, заповнюючи кожні пори. Ви бачите, як проявляється кап? Місце, де горіх боровся за життя найсильніше. Там волокна закручені у найтугіші вузли. Тепер ручка стала теплою на дотик. Вірменський кап в всьому світі цінується саме за такий вигляд. Цікаво спостерігати, як дерево буквально на очах змінює свій відтінок. Багато хто запитує, що саме я наношу на дерево. Я використовую суміш натуральних масел та комбінацію твердих восків. Це робить рукоятку безпечною для контакту з продуктами та дозволяє текстурі залишатись живою на дотик. Ви не просто бачите малюнок, ви відчуваєте його глибину руками. Створення такого інструменту має конкретну мету – додати якості звичайним домашнім моментам. Коли ви дістаєте з духовки гарячу піцу, цей процес потребує гідного завершення. Чи знали ви, що перша піцерія у світі відкрилася в Неаполі ще в 1738 році? Відтоді ця страва стала головним символом вечора у колі близьких та друзів. Можна скористатися звичайним ножем, але ніж з рукояткою такого капа дає зовсім інший рівень контролю. Він має приємну вагу та ідеальний баланс. Такий інструмент перетворює нарізання на задоволення, де ви відчуваєте кожну лінію розрізу. Я вже замовив піцу 4 сира, щоб перевірити ніж в справі. Важливо розуміти, як інструмент поводиться в реальних умовах, а не просто милуватися ним на полиці в майстерні. Якість вечора часто залежить від предметів, якими ми користуємося щодня.
Шлях цього капа вірменського горіха від гірського схилу та ескаватора до моєї майстерні завершено. Використання такого інструменту додає відчуття завершеності та якості вечері. Матеріал рукоятки придає тепло рук і робить кожен рух впевненим. Я думаю, що такий ніж приверне увагу ваших гостей і стане темою для обговорення за столом. Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена піца. Мені цікаво дізнатися, чи звертаєте ви увагу на естетику кухонних приборів. Я переконаний, що якісний інструмент прямо впливає на задоволення від їжі. Якщо вам сподобався контент, ставте вподобайки, підписуйтесь та діліться, а я йду їсти піцу з родиною. До зустрічі!